За статистикою, близько 53% випадків повернення одягу пояснюються проблемами з посадкою або розміром. Немає нічого надважкого в тому, щоб зробити заміри фігури, але все ж варто пам'ятати кілька важливих правил. Саме тому сьогодні поговоримо, як правильно робити заміри фігури. Отже, перше і найважливіше правило: для того, щоб правильно підібрати розмір одягу, потрібно міряти саме фігуру, а не одяг. Правило номер 2. Вимірюйте сантиметровою стрічкою, яка не розтягується. Правило номер 3. Не затягуйте сантиметрову стрічку надто туго. Стрічка має тільки прилягати, а не стискати. Четверте правило. Міряти потрібно на тонкий одяг або білизну. І останнє правило – це параметри, які необхідні для того, щоб правильно поміряти розмір одягу. Параметр перший – обхват грудей. Обхват грудей міряється по найбільш виступаючих точках грудей. Стрічка має проходити перпендикулярно підлозі. Параметр 2. Обхват талії. Обхват талії міряється по найвужчій точці талії. І останній з найважливіших параметрів – це обхват стегон. Обхват стегон заміряється по найвиступаючій частині сідниць. Стрічка також проходить перпендикулярно підлозі. Додатковими параметрами можуть бути зріст. Для того, щоб правильно поміряти зріст, вам необхідно стати впритул до стіни, обов'язково без взуття, і поміряти від маківки і до самого низу. Також це може бути довжина рукава. Довжина рукава міряється від плечової точки. Рука має бути у зігнутому вигляді, проходити через лікоть і до кисті. Наступним додатковим параметром може бути довжина виробу. Довжина виробу міряється завжди попереду фігури. Від точки основи шиї, яка знаходиться в нас на згині між шиєю та плечем, через виступаючі точки грудей і до низу вашого виробу. Ще одним додатковим параметром може бути ширина плечей. Ширина плечей міряється від однієї плечової точки до іншої через спину. І в кінці невелика порада. Робіть заміри кілька разів. Стійте рівно, а також не затримуйте подих. Знаючи цих кілька простих, але важливих моментів, ви більше не будете повертати той одяг, який так хотіли придбати. Насолоджуйтесь покупками. Якщо вам подобається такого плану контент, підписуйтесь на мій особистий профіль, а також на профіль бренду Оріга.